Сьогодні в нас 10 серпня. А зараз вже темніть починає. Зараз я продемонструю нові гібридні форми, новіші, які перше там плодоношення, друге, яке ми ще не демонстрували, і декілька старих провірених. Ну, оце із-за чого я і демонструю, щоб подивились грони, які. Це вкусняшка. От я її зрізав, вон проволочкою прикрутив, щоб висіло. От дивіться, я підставлю зараз ладошку, дивіться, які тут грони вже здоровенні. Тут десь кіло 700, а то й більше. Тяжола, тяжола така грона. Бачите, вона широка, конічна. А це так сіянець підріс, і кожен рік, чому я тримаю все на сіянцях, кожен рік і грона збільшується, і ягодка потрошку росте. Тобто це оригінал. От і мінора фрагмент он я одламав. От 5 копійок положив, уже дивіться, які там ягоди в його. От. Оце на сіянцях, на оригіналах. Ось теж м'ясистий, ось дивіться, яка здоровенна ягода. Просто бомба. Ну от його ягодка 18, 26, 28 грам. Це у мене без агрофона, без поливів, бо мені нема зовсім время у мене цим займатися. Моя жінка хворіє, мені просто нема коли. Я б, може б, і зробив так. Я не встигаю нічого. А це такий м'ясистий, твердюща, хрумка ягода. Я в селекцію включив, також мінор, його включив в селекцію. Я всі грони, всі суцвіття я збираю, мені для запилення потрібно. Залишаю там буквально маленькі декілька, то все я, щоб не терять, як кажуть, время, я швидше це все роблю. Ну, в общем, м'ясистий супер. Мускат у його мінора, він вже так з-під мінора йде. І твердюща, твердюща, м'ясиста, хрустка ягода. Це со старих ще. Ось просили сверхранню вишню показати, ось вона до 20 липня вона достигає. Твердюща, твердюща, хрустка, як яблуко. І висока дуже гармонія. Тобто теж хороша форма, надійна, все. А це ось мускат любительський. Сіянець ще слабенький, але це конкурент уже і вкусняшки, і мінору. Його мускат дуже-дуже такий насищений, приємний і твердюща хрустка м'якоть. Дуже приємна, класна форма. Ну, Поки ще сіянець росте. І просили показати, це я ж демонструю чого ці старіші форми. Попросили показати в тіні, як зафарблюється в тіні. Це абажур. Ось в тіні. І це ж мінор в тіні. На сонці вкусняшка в тіні, вони яскравіші. А я демонстрував, вони прямо горять на сонці. А абажур ось такий він на сонці. Вони ж не бояться ні мінор, ні вкусняшка сонця. Вони не бояться. Я велику чого викинув, я з нею там попробував селекцію, воно передається. Оце, що горить на сонці, ще й підтріскує ж вона іноді. Тому стараюся з надійними формами працювати. От абажур, от дивіться, яка вже його крупнюща ягода. Ось я положу отак. Ви бачите, що це вже за ягода на сіянці? Це оригінал. У його мускат ще в зеленій ягоді. І його можна різати на коротку обрізку, він дає повноцінний урожай, заміщає хвічок. Височайша в його урожайність, просто зашкалює урожайність і нагрузку він тримає добре дуже. Осою не поражається, не тріскається. Ну, це надійніші форми, просто, ну, лялечки. Хоч вкусняшку візьміть, мінор, абажур, вони дуже довго тримаються на кущах. Значить, іще із старих, що тут у мене. Це журавчика червоного я показую для чого, щоб прививка, вон, бачите. Оце три ягодки, це насіянці, і ось вона прививки. Дивіться, яка різниця. Яка вузенька ягода. Я в тому році демонстрував. Ви бачите просто тут ягода. Ягода спичечный коробок, сама крупна. От на цій прививочці дуже красиво дає. А я прививки для того тільки, щоб подивитись, як воно змінюється все. А так у мене тільки все на сіянцях. Я все тримаю на сіянцях. І воно оригінал. Ось ще оця форма порадувала. От вона трошки схожа на журавчик червоний. Це Діксон на мінор. Але муската поки не чую. Ну, ягода дуже-дуже порадувала така. Ну, подивимося на той рік. Це так, я просто знакомлю, як кажуть.
От тут три форми. Я виділив їх 9 от таких подібних, от як сверхрання вишня, вони по кольору так підходять, форма ягода схожа. От, але тут в одній є мускат, а в двох нема. Ну, їх дуже хрумка і твердюща м'якоть така, шкурка зовсім не чувствується. Тає. Я такі форми просто обожаю. І їси, як кажуть, і хочеться. Притом швидко такі форми їси. Кидаєш, вона раз, розтала в роті, хрустить і плавиться, як кажуть, тає. Дуже приємні. Значить, оце з новинок. А це дуже крупнюща. Крупнюща ягода показала. Ну, для першого плодоношення вразила дуже своїми крупними ягодами і твердющою м'якоттю, хрустка твердюща м'якоть така. Ось. Ну, подивимося, на той рік уже будуть грони. Я думаю, тут дебелі. Хоча і з першого плодоношення не маленька гронка була. Я ж то вже куштував он скільки. Дуже вразила. Буде називатись поки яблуко 1. Це я знойно положив пару ягодок, я зараз не їм, там гронка висить у мене, я залишаю її до морозів. От вона вже перед заморозками, куштуєш її, там вже Юпітер присутствує, в неї такі смакові якісь якості, як в рататуя, то там різні оттінки такі з'являються. Дуже інтересно. Це ж не укривна форма знойна, її там Шпак Володимир демонстрував, так що вона вже йде в люди. Так, це, значить, ця форма дуже вразила. Ось, дуже вразила ця форма. Діксон на мінор, подивимося на неї, новинка. І ось новинка. Ну, я її, це мускат красненький поки буде називатися. Це супер-пупер, як кажуть. Ну, дуже набагато смачніша за мінор. Вона твердюща, твердюща, як яблуко, хрумка. І мускат дуже хорошо в неї виражений. І ось білі, це три тут мускатні форми білі. Оце ось мускат липневий, жовта, дуже красива, сама смачна для мене. Сама смачна ягодка — це талісман на мінор. От три форми. От. Але смак у їх різний. От. Одні батьки, а смаки різні. Ну, оцю я саме більше виділив, мускат липневий або іюльський, хто не розуміє. Це буде мускат 2 або жовтенький, ми його так називали, ну, по-моєму, жовтенький вже десь був. Ну, хай буде мускат 2 або жовтенький, мускат жовтенький і мускат 3 поки. Їх дуже-дуже високі смакові якості. Твердющі, хрусткі, і у їх мускат, ну, набагато сильніший, ніж мінора. Тільки колір чомусь не передався рожевий. Видно, талісман тягне на себе дуже. Ну, це ж таке. Значить, це такі суперові білі мускатні новинки. Ну, я ж говорю, по смаку вони, ну, я навіть не знаю. З білих, що там, з чим можна їх зрівняти. Їх дуже високий цукор, от, і мускат. Тим більше він до 20 липня готові були, сьогодні 10 вже серпня, і мускат зовсім не тіряється. Тобто до сих пор він тримається на такому же рівні, хоча дощ проходив. І ось нарешті ми до цієї форми. Це фрагмент я відламав, тільки кусочок. Там грона висить, ми її продемонструємо позже. От. Ну, мені кажеться, вона ще зафарбується більше. Я там листочків трошки убрав, а так вона в тіні в повній. А так вже туди, ну, світло доходить, то я думаю, вона ще дофарбується. Ну, це набагато смачніша мінора вона. Набагато. Во-первых, вона мускат тут такий виражений добре. І вона твердюща, твердюща, хрустка. Ну, Басанті віддихає проти неї по хрусту. Я чо кажу басанті, бо багато вже хто знає, що таке за басанті, що там тверда, хрумка м'якоть. Хоча я пробував басанті і журавчик червоний, то в його плотніша м'якоть, твердіша. І більш тає вона, швидше в роті. Ну, от наподобие журавчика вишневого, що кусаєш, вона хруснула, розпливлася і все. Получаєш тільки, як кажуть, насолоду від цього. Ну, а це, я вважаю, ну, просто дуже-дуже велика находка для мене. Ну і для, я думаю, для любителів буде. Ну, кращого я поки не їв, якщо чесно. Дуже смачна. Головне, я ж кажу, що вона твердюща, хрумка і шкурки зовсім як будто нема. Оце супер.